Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання малої букви Е. Стали діти всі рівненько, посміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з малою рукописною буквою Е. Навчимося писати малу рукописну букву Е, з'єднувати її з іншими буквами. Сьогодні ми будемо працювати в друкованому зошиті на сторінці двадцять дев'ять. Тому, будь ласка, розгорніть свій зошит, знайдіть сторінку двадцять дев'ять, підготуйте простий олівець, кольорові олівці і обов'язково покладіть біля себе кулькову ручку з чорною пастою. Погляньте, будь ласка, на малюночок, який ми бачимо вгорі нашої сторінки двадцять дев'ять. Назвіть тварин, які ви бачите на малюнку. На малюнку ми бачимо лева, черепаху і метелика. А що ви про них знаєте? Що метелик – це комашка, лев – це цар звірів, а черепашка – дуже повільна тваринка. Складіть розповідь про трьох друзів – лева, черепаху та метелика. Наприклад, одного дня зустрілися лев, черепаха і метелик. Вони дуже полюбляли сонечко, тому вирішили піти на галявину і відпочити. Черепаха дуже повільно рухалася, а метелик навпаки летів дуже швидко. Тому лев вирішив посадити їх собі на спинку, черепашку на спинку, а метелика на хвостик, щоб вони разом ішли і насолоджувалися навколишньою природою. Ну, я, наприклад, склала такий невеличкий, таку невеличку розповідь, а ви можете придумати щось своє. Зверніть, будь ласка, увагу на петлі, які зображені навколо малюночка. Наведіть їх простим олівчиком. А тепер розгляньте зображення рукописної букви, букви Е, яка знаходиться в лівому верхньому куточку. Доберіть за цим малюнком слова, в яких є звук Е. Сонце, метелик, лев, черепаха. Так, всі ці слова мають в собі звук Е. Перед тим, як ми з вами почнемо працювати над буквою Е, вчитися писати її в наших зошитах, давайте пригадаємо, як правильно тримати ручку і в яку сторону ви маєте нахилити зошит, коли ви пишете лівою рукою і коли ви пишете правою рукою. Подивіться, будь ласка, на малюнок на екрані і завжди дотримуйтеся цих правил під час письма.
Також я пропоную вам пригадати сітку нашого зошита. Ми працюємо в робочому рядочку, який складається з верхньої і нижньої рядкової ліній. Між робочими рядками є надрядкова і підрядкова лінії. Нахил нам допомагає в буквах робити похила допоміжна лінія, а біле поле в кінці зошита залишає нашу роботу охайною. Також, дітки, нагадую, що між собою букви мають з'єднуватися. Є три види з'єднання: верхнє з'єднання, середнє з'єднання букв і нижнє з'єднання. Погляньте, будь ласка, на маленьку букву Е. Мала буква Е складається з одного елемента – малого лівого півовала з петлею вгорі. Роздивіться, будь ласка, як пишеться маленька буква Е в робочому рядочку, і спробуйте прописати цю букву самостійно у повітрі. Дивіться, ми починаємо маленьку букву Е писати із половини робочого рядка. Ведемо вгору до верхнього робочої, до верхньої робочої лінії, заокруглюємо, опускаємо вниз до нижньої робочої лінії і заокруглюємо хвостик. Тобто у нас маленький півовал, але верхній його хвостик доведений до середини. Погляньте, будь ласка, на перший рядочок в нашому зошиті. Нам із вами необхідно написати цілий рядок маленької букви Е. Зверніть, будь ласка, увагу на стрілочки, які показують, куди ми маємо рухати свій олівець. Дітки, підніміть, будь ласка, олівець в повітря і напишіть декілька разів маленьку букву Е в повітрі. Тепер наведіть три зразочка, які надруковано вам у першому рядку. А тепер, дітки, спробуйте до кінця рядочка написати маленьку букву Е самостійно. Щоб вам було зручно, ставте відео на паузу. Розглядаємо наступний рядок. Він складається із двох частин. Ми об'єднали маленьку букву Е з маленькою буквою І верхнім з'єднанням і маленьку букву Е з маленькою буквою У також верхнім з'єднанням. Дітки, спробуйте, будь ласка, ці дві пари букв написати у повітрі. Декілька разів пропишіть. Не забувайте, що букви ми об'єднуємо, вони пишуться разом, вони тримаються за ручки, бо ми їх хочемо подружити. А тепер, діти, спочатку ми пишемо половину рядочка маленька буква Е разом з маленькою буквою І. Обводимо зразок і пишемо свої елементи.
Далі ми обводимо зразок маленьких букв Е, У і до кінця рядка дописуємо їх самостійно. Ставте відео на паузу, щоб вам було зручніше. Наступний рядочок ми подружимо між собою маленьку букву Е і маленьку букву О, а також маленьку букву А разом з буквою Е. Подивіться, Е і О з'єднуються середнім з'єднанням, так само, як і А з Е. Пропишіть, будь ласка, ці дві пари букв у повітрі своїм простим олівчиком. Декілька разів пропишіть. А тепер спробуйте навести Е, О, які нам надрукували в зошиті. Тепер Е, О напишіть самостійно. Наведіть А, Е в нашому зошиті. Тепер напишіть їх самостійно до кінця рядка. Ставте відео на паузу, щоб вам було зручно виконувати це завдання. Наступний рядочок, діти, ми дружимо між собою О, Е, У, Е. Подивіться, будь ласка, і О, Е, і У, Е з'єднуються середнім з'єднанням. Пропишіть, будь ласка, ці дві пари букв разом у повітрі. Спочатку О, Е, потім У, Е. Наведіть, будь ласка, зразочок О, Е в зошиті і спробуйте написати самостійно до половини рядочка. Тепер наводимо У, Е в зошиті і до кінця рядка пробуємо їх разом написати самостійно. Молодці, я сподіваюся, у вас все дуже добре виходить, а ми рухаємося далі. Наступний рядок ми подружимо И з Е і Е з А. Спочатку, дітки, пропишіть у повітрі дві маленьких букви И, Е. А тепер пропишіть декілька разів Е, А. Подивіться, і ті, і ті букви з'єднуються середнім з'єднанням між собою. Наведіть, будь ласка, зразок И, Е в нашому зошиті. Тепер спробуйте написати їх самостійно до половини рядка. Тепер, діти, наведіть, будь ласка, Е, А у нашому зошиті за зразочком. І до кінця рядочка спробуйте самостійно написати ці дві букви. Коли прописуєте букви, дітки, не забувайте ставити відео на паузу.
А тепер увага! Звертаємо увагу на значечок. Що він означає, дітки? Кулькова ручка. Беремо в руки кулькову ручку і останній рядочок, маленьку букву Е і маленьку букву С І нам необхідно прописати саме кульковою ручкою. Спочатку напишіть маленьку букву Е в повітрі. Тепер ручкою наведіть три зразочка, які надруковано в нашому зошиті на останньому рядку. І спробуйте ручкою, кульковою ручкою, чорною пастою прописати половинку рядочка маленьку букву Е. Тепер до маленької букви Е приєднайте маленьку букву И. Обведіть їх, будь ласка, разом. Пропишіть у повітрі і спробуйте їх написати до кінця рядочка. Нагадую, дітки, ручкою із чорною пастою. Щоб вам було зручно виконувати завдання, не забувайте, що відео потрібно ставити на паузу. Погляньте, будь ласка, на малюнок, який знаходиться в кінці нашої сторінки двадцять дев'ять. Що ми бачимо на малюнку? Ми бачимо техніку, тобто телефони, і бачимо людей. Який із зображених телефонів найстарший на малюнку? Ось цей, дітки, ось цей найстарший телефон. А який найновіший? Ось мобільний телефон, з яким ми з вами дуже добре знайомі, так? А як називається такий телефон? Смартфон, правильно, діти, молодці. Знайдіть, будь ласка, сучасного чоловіка, ось він стоїть в портфелі, і з'єднайте його із смартфоном. У нас з'єднана жінка із звичайним телефоном, і далі з'єднайте чоловіка з минулого століття і його найдавніший телефон. Об'єднайте, будь ласка, створіть пари. А тепер завершіть роботу над цим завданням, зафарбувавши малюнок кольоровими олівцями. Як підсумок уроку, скажіть мені, будь ласка, яку букву ми з вами вчилися писати сьогодні? Так, ми вчилися писати маленьку букву Е. А чи є буква Е в назвах предметів, які ми зафарбовували з вами? Телефони, звичайно, є. Так, а нагадайте, пригадайте, будь ласка, в яких ще словах є маленька буква Е? Назвіть ці слова.
Сьогодні ми з вами під кінець уроку не просто виберемо колір цеглинки із настроєм, а оберемо лист, загадковий лист, який ви захочете відкрити. Якщо ви, наприклад, вирішили обрати зелений конверт, то в цьому листі написано: «Сьогодні на уроці я навчився або навчилась», і ви маєте продовжити писати маленьку букву Е. Якщо ви вибрали червоний колір, на уроці я запам'ятав або запам'ятала, і скажіть, що саме вам запам'яталося на уроці. Якщо ви вибрали помаранчевий колір листа, найкраще мені вдалося, і скажіть, будь ласка, що вам вдалося на уроці найкраще. Якщо ви захотіли е, обрати лист фіолетового кольору, то в ньому найбільше мені сподобалося, назвіть те, що вам найбільше сподобалося на уроці. Якщо ви обрали блакитний колір, вибачте, будь ласочка, якщо ви обрали блакитний колір, урок завершую з настроєм, з яким саме настроєм завершується ваш урок. І якщо ви обрали жовтий колір листа, труднощі виникали, скажіть, будь ласка, в чому саме виникали труднощі під час уроку? А я, діти, дякую вам за вашу роботу, за вашу старанність, за вашу увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!